Тепер стосовно коротко Великої Сімки, яка неефективно позасідала в Канаді, де збиралася, і тут треба, звичайно, зрозуміти, що Велика Сімка успішно перетворюється на Велику Шістку. Підсумкова заява по Україні, яка мала бути, вона не реалізована, ніхто її не підписав, тому що її не підписали Сполучені Штати. А там Канада вимагала, щоб Росію традиційно засудили за агресію. Америка не хотіла жорстких формулювань, ну, на фоні того, що вони розпустили взагалі департамент, який мав тиснути на Росію і розробляти цей тиск на Росію, чесно кажучи, я і не здивований. Тому сімка розійшлась, перетворюючись на взагалі незрозуміле аморфне поняття, і загалом, як тепер інтелектуали західні починають писати, забудьте про якесь уявлення колективного Заходу. Те, що ми раніше називали колективний Захід, більше не існує. Існують окремі уламки, існує Європейський Союз, існує Австралія, Канада, яка ідеологічно ближче зараз до Європейського Союзу, ніж до Сполучених Штатів під керівництвом Дональда Трампа. Ну і існує там, умовно, Японія, звичайно, яка теж намагається, Нова Зеландія, які теж намагаються триматися в цьому дискурсі, але немає цієї об'єднавчої сили і сильної військової парасольки, яку забезпечували Сполучені Штати. Сполучені Штати, на жаль, знову показали, що своїх партнерів вони кидають, ми це відчуваємо на собі. Раніше це на собі могли відчути і Ірак, і Афганістан, і В'єтнам. Тому під цим кутом Сполучені Штати, на жаль, виглядають як стабільна, передбачувана держава, але в поганому сенсі.